А я кохаю ту, що не для мене, давно не ту, якби лишень хто знав. І хрестик із грудей ховаю в жменю, грішу, молюся, Боже, я пропав. Нічні дзвінки, гарячі переписки і зустрічі таємні по кутках. Згораю в труски, коли близько цілунками ми губимось в містах. Триматися подалі, та не можу, брешу собі і розуму. Обман, важкий тягар на серці своїм ношу. Ця жінка не моя, не встиг, на жаль. І п'ю безбожно вкотре її губи, і знов лечу, натиснувши на газ. Так хочеться із нею ще побути тих жадних 7 хвилин, що є у нас.